Вітаю вас, друзі! У Російської Федерації так званої є такі серйозні успіхи на російсько-українській війні, що російським пропагандистам постійно тривожно.
Ты знаешь, волнительно. Рустам Иванович, тревожно. Достижений не видно.
Особливо тривожно, тому що якісь погані люди розповідали росіянам про те, що от-от буде великий новий наступ у так званої Росії, а його нема.
Тем более, хотя это не было анонсировано, но почему-то у народа возникло ощущение, что вот мы должны перейти в наступление, как-то ждали.
Цікаво, а хто ж це розповідав росіянам про те, що так звана Росія готує новий великий наступ і цим іще намагався лякати українців?
Висит в воздухе ожидание нашего большого наступления.
Единое общее наступление.
Движемся вперед.
Наступление в ближайшие дни.
Фронтальных наступлений, то есть по всей линии фронта.
Сильнейшего наступления на Украине.
Крупномасштабного наступления.
Заради справедливості відзначу, що і президент України казав про те, що росіяни готують збільшувати свій наступальний натиск.
Вже є багато повідомлень про те, що окупанти хочуть зробити у лютому щось символічне, спробувати відігратись за їхні минулорічні поразки. Ми бачимо цей збільшений тиск на різних напрямках фронту, а також тиск в інформаційному полі.
Про те, що би там собі росіяни не планували, що би вони там не говорили і як би вони не нагнітали, вийшло як завжди.
Конечно, недостаточные темпы наступления, я об этом уже много раз говорил, повторяться не буду.
Мы наступаем три сантиметра в день.
Нагадую, друзі, лише кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. Виправте це, будь ласка, і підпишіться просто зараз. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. І давайте із вами поговоримо про новий великий наступ росіян, який, очевидно, провалився. Російські пропагандисти розповідали, що вони от-от у лютому підуть захоплювати і Одесу, і знову Київ.
Будем бить по Одессе, чтобы отрезать Украину от моря.
Э, юг, Николаев. Но я не исключаю возможность, что третье направление будет также Киев.
Фактично, той самий анонсований великий наступ так званої Росії вже розпочався. Про це казав президент України Володимир Зеленський, але щось Київ вони не захопили, до Одеси вони теж не наблизились, тому вони обрали для себе цілі більш реальні.
Два основных направления, даже три. Это первое Угледарское, если брать с юга, которое идет.
Там наиболее интенсивные боевые действия идут, причем там уже намечаются столкновения между украинскими и польскими военнослужащими.
Один із напрямків, які росіяни обрали для збільшення свого наступального тиску, це саме Вугледар. І там росіяни несуть величезні втрати. За відкритими даними, вони там втратили тільки протягом останнього менше ніж місяця понад сто одиниць бронетехніки. І якось цікаво виходить, там наче поляки воювали проти українців, а знову програла російська армія.
У нас огромные потери. У нас недавно под Угледаром две бригады отлупили, которые пытались куда-то наступать и даже до передовой не доехали, их расстреляли на подходе.
Сам Вугледар окупанти намагаються постійно знищити, зруйнувати, стерти його з лиця землі. А російська пропаганда розповідає, що наступ у них там йде дуже успішно.
В настоящее время успешно развиваются боевые действия в районах Угледара и Артемовска.
Морпехи Тихоокеанского флота и в эти минуты продвигаются вперед.
Пехота морская работает как следует. Работает. Прямо сейчас.
І як ви вже напевно знаєте, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти так званої Росії понесла катастрофічні втрати на тому напрямку.
Мы видим последствия неудачной атаки наших войск на Угледарском направлении.
Давай туди ще. Давай, роби кладбище.
Але у цьому насправді немає нічого поганого, це усе за планом, так і має бути. Тим паче, що Владімір Путін, коли каже, що морська піхота так званої Росії працює так, як слід, він знає справжню ситуацію.
Совсем недавно была возможность обсуждать с президентом, ну, ситуацию в Угледаре. Он погружен. Там, где обостряется ситуация, он прям, доклады ему идут из генерального штаба. То есть это я
І поки окупанти розповідають, як усе насправді там у них чудово, солдати російські з поля бою записують не дуже оптимістичні відео.
Всем передай привет. Лежу в разрыве. Андрюху спасли с джиды. Два дня уже раненый лежит в ногу. Все нормально, перебинтовал.
Усе нормально, просто Андрюха вже два дні лежить поранений без будь-якої евакуації, а ще горить їхній танк. Так то усе взагалі чудово.
Это мой танк горит.
Зрештою, дійшло до того, що росіяни були змушені вивести сто п'ятдесят п'яту бригаду на відновлення, тому що її знищили, ну, здається, вже втретє. І ось чому.
Знаю, что потеряли около пятисот человек, двести. Сам лично видел, как собирали двухсотых в Павловке, около ста шестидесяти человек. И еще без вести пропавших пятьдесят человек.
Потери были страшные.
Паралельно іще буряти розповідають, що вони там масово помирають під Вугледаром, а деякі підрозділи росіяни взагалі змушені через високі втрати розформовувати.
Мы, военнослужащие триста пятьдесят второго мотострелкового полка. К сожалению, произошла такая ситуация, что нас полк расформировали.
І усе це, а вже ж не завдяки героїчним воїнам Збройних сил України, які там тримають оборону, а тому, що там специфічні складки місцевості, і тому росіянам складно.
Затрудняет весьма наше продвижение на угледарском направлении. Это особенности складок местности, в которых нам приходится вести боевые действия.
Наступ на Вугледар для росіян став повним провалом, але це не єдиний напрям, де вони збільшують свої наступальні зусилля. Намагаються росіяни продавити оборону наших захисників також на північно-східній частині Харківщини, а ще у напрямку Сватове-Кремінна, але і там їм це не вдається.
От там, пятисот метров километра до, до трёх километров. Продвижение вот, вот как раз на а, Кременском направлении. А, пока рано говорить о том, что мы берем какие-то а, населенные пункты.
Бо наші військові б'ються там як титани. Ви вже, напевно, бачили те саме відео, де наш військовослужбовець відбиває ворожий штурм.
Заведи эр пэ гэ карандашом!
Збільшують свої спроби атакувати наші позиції росіяни також і поблизу Мар'їнки та Авдіївки. Там, до слова, бої тривають вже практично рік від самого початку повномасштабного вторгнення. Але росіяни не можуть продавити нашу оборону, тому вони просто знищують Мар'їнку та Авдіївку.
Российские вооруженные силы не бомбят города, и об этом всем хорошо известно. Сколько бы роликов в натовских структурах не монтировали.
І наші військові, наші захисники у надзвичайно складних умовах продовжують, мов титани, тримати оборону.
Ситуація на фронті складна, постійні обстріли, працюємо багато, але тримаємося.
Тому, друзі, я і кажу практично у кожному відео, що ми маємо допомагати нашим захисникам, допомагати військовослужбовцям Збройних сил України. І якраз на той самий напрям днями доїхав іще один важливий дрон від вас.
Ми, бійці розвідувальної роти тридцять п'ятої бригади морської піхоти, хочемо подякувати Сергію Стерненку і його підписникам за такий прекрасний подарунок. Це Mavic три Т. Він не даватиме спокою окупантам на нашій землі. Дякуємо. Слава Україні!
Ну і звісно, друзі, як ви знаєте, найскладніша зараз, найгарячіша ситуація у Бахмуті або у Бахмуті. Мене постійно виправляють, як би я не сказав. Там наші військові зараз б'ються фактично у напівоточенні. Умови надзвичайно складні, нелюдські, але усе одно наші захисники продовжують стояти.
Всім привіт!
Бахмут, перше березня. Я зараз знаходжусь на алеї Троянд. Тут, до речі, дуже-дуже красиво. Навіть незважаючи попри те, що собаки, собаки дуже рядом. Вони вже дуже близько сюди підійшли. Вони буквально звідси два кілометри за північним ставком. Ну, це буде добре, виб'ємо собак з нашої країни. І все. Бахмут — це Україна, був, є і буде.
І так, я вже ж не буду казати, що ситуація проста, не буду казати, що з нашого боку немає втрат. Дуже важко і втрати є. Але мені оця ситуація, яка зараз склалася, дещо нагадує. Вона мені нагадує кінець літа дві тисячі двадцять другого року. Пам'ятаєте, тоді наші війська були змушені вийти із Лисичанська, із е, Сєвєродонецька, і росіяни сподівалися, що от-от вони будуть збільшувати також свої наступальні зусилля і переламають ситуацію.
Ну, плюс североизюмская группировка, которая э, довольно долго не имела успехов, сейчас вроде тоже начинает постепенно продвигаться. Все это будет идти вот к такому э, зажиманию всей донбасской группировки противника.
Що було потім, ми із вами пам'ятаємо. Було блискавичне звільнення Харківщини внаслідок українського контрнаступу. І зараз Україна також готується до контрнаступу, і росіяни на нього теж чекають.
Украинская сторона под, с помощью НАТО и под руководством Пентагона форми- формирует двадцать восемь бригад общевойсковых.
Страшно, очень страшно.
Будет контрнаступление украинской стороны.
Попри усю свою пропаганду, попри розповіді про те, що вони завтра захоплять Одесу і знову попруться на Київ, росіяни і навіть їхні пропагандисти усвідомлюють, у якому складному становищі зараз опинилася так звана Російська Федерація. І тому вони кажуть, що їм треба негайно проводити іще одну мобілізацію, бо із гарматним м'ясом проблеми.
У нас большие проблемы, потому что нам нужна наступательная операция. И я считаю, что теми силами, которые э, имеются сейчас в России в резерве, ее не провести.
Ну вот без какого, какого-то ощутимого пополнения э, развивать э, успехи будет сложно.
Разгромить без новой волны мобилизации, причем не только людей, но и тыла, разгромить Украину мы не сможем.
Як бачите, і Гіркін, і кремлівські пропагандисти, і окупанти, які безпосередньо воюють проти України, висловлюють одну й ту саму думку. Їм потрібна іще одна мобілізація, ну або у крайньому разі заморозити війну.
Так что я считаю, что если есть политическая возможность, не ущемляя интересы России и русского народа, прекратить и подморозить, то это нужно сделать. Если кто-то считает по-другому, ну пусть приезжает сюда.
Навіть більше, на російському телебаченні кажуть, що росіянам слід ну просто так, ні на що не натякаючи, розглядати варіанта, що буде із Росією так званою у разі програшу у російсько-українській війні.
И это действительно ситуация, которая Ну да, она грозит нам самыми тяжелыми вообще последствиями в случае нашего проигрыша. А проигрыш надо допускать.
І ця поразка у них обов'язково буде завдяки Збройним силам України. А поки що росіянам доводиться тільки тішити себе марними надіями і терпіти.
Удары под Туапсе, удары в Подмосковье. Я что-то не заметил центра принятия решений. Уничтожены где-то. Удары по Белгородской губернии, по Курской губернии. И?
И шо?
И что?
И шо?
Чего происходит? Алло?
Ничего не случилось.
А, ну і ще, програючи російсько-українську війну, росіянам саме час захищати планету Земля у космосі.
Мы могли бы взять на себя функцию страны, которая бы взялась бы решить задачу совсем, казалось бы, далекой темы, но она непосредственно касается. Это тема космической обороны Земли.
Той самий великий, серйозний, грандіозний наступ, яким нас намагалися лякати російські загарбники, очевидно, провалився завдяки Збройним силам України. І ви, друзі, пам'ятайте про це і пам'ятайте, якою високою ціною нам дається сьогодні наша свобода. Гинуть сьогодні найкращі, ті, хто пішли захищати Україну. Тому наше із вами завдання сьогодні працювати усі як один на перемогу та допомагати військовим Збройних сил України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.